Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогодні вдалося мені побувати на виставці фіалок. І ось хочу поділитися з вами радістю <laughs> з приводу придбання таких нових сортиків, нового такого фіалочного матеріалу, можна так сказати. Виставок давно у нас не було, того що не дозволяла, мабуть, температура. Влітку було дуже спекотно, і от нарешті тільки восени, вже глибока осінь, і от тільки зараз відбулася виставка фіалок. І мені навіть пощастило на ній побувати. Зараз покажу вам, які тут сорти. У мене тут небагато, але в мене є дві невеличких діточки. Всі класних нових сортів. Зараз вони запаковані, бачите, отак в паперовому просто конусі. Я їхала машиною, то не дуже переймалась через пакування. Отаке в папір, пакет, ну, два пакета були. Нормально все доїхали. Значить, із діточок у нас Олени Лебецької щось я вибрала, дуже гарний сорт «Дикий виноград». Із таких зелено-квіткових. Мене взагалі зелено-квіткові дуже слабо представлені в колекції. От буде такий один красунчик, зелений виноград. Спробуємо вирощувати. І ще одна діточка Х'юмако Кенді. Ну, це старенький сорт, я думаю, вам добре знайомий. У мене є Х'юмако Інчіс, Х'юмако Кенді. Це такі, знаєте, старенькі, ті, що не підводять, ті, що завжди гарно зацвітають. Компактні кущики, багато квітів, мало мороки, багато задоволення. Ну, отакі, власне, я вибрала із діточок. Ой, вибачаюся. Так, із діточок. Дітки такі середнього розміру, нормальні дітки, досить такі. І покажу вам також гарні листочки нових сортів. Так, трошки пошуршу вже, вибачайте. Значить, зараз я їх відкриваю, бо я тільки-тільки приїхала з виставки. І ще, от, можна сказати, роздивляюся разом з вами.
Часу обмаль, спішаю на роботу, тому швиденько для вас знімаю, показати вам і буду їх готувати до вкорінення. Значить, це сорт Дмитра Денисенка, ДН «Зорі запалали». Ну, куди ж уже без сортів Дмитра. У нього багато класних сортів. Такий листочок невеличкий, сам кущик невеличкий, то що він в колекціонера теж новий в колекції. Ну, от і, власне, будемо пробувати. Спробуємо, що вийде. Бачите, така червона задня сторона. Ну, мені подобається. Нещодавно в Діми з'явилося дуже багато класних сортів, які мені теж подобаються. Будемо пробувати. Так. І тут такий велетень, красень, КЗ, Желанная гостья. Теж для мене повністю нові сорти, навіть їх не бачила в колекціях. Сьогодні побачила вперше. Це із того, що я вибрала. Дуже багато листочків не стала ставити. Зараз такий сезон, знаєте, не впевнений, що вони приживуться. То взяла от сьогодні на даний момент такі 4 нових сортика. Якщо у вас є практичний досвід з цих сортів, також буду рада. Діліться в коментарях. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам всього найкращого з вашими фіалками і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!